Вітаємо всіх, хто цікавиться новинками сучасної літератури. В сьогоднішньому випуску на вас чекають два видання енциклопедій. Василь Товстий. Енциклопедія техніки. Військова наземна техніка. Книга розповідає про історію військової техніки від перших невпевнених спроб до сучасних сталевих гігантів. Читач знайде багато цікавих фактів про те, як народжувалися та випробовувалися ідеї, як вони перетворювалися у серійні зразки. Своїми чудовими ілюстраціями та легкою мовою видання зацікавить навіть тих, кого мало цікавила раніше подібна тематика. Книга розрахована як на дітей шкільного віку, так і на тих, хто цікавиться військовою технікою. Далі на вас чекає енциклопедичне видання автора Івана Гончаренка «Енциклопедія техніки. Легкові автомобілі, автобуси, вантажівки». Ця книга була написана автором переважно для дітей та підлітків, тому й цікавою вона буде для дітей молодшого і старшого шкільного віку. Її мета – розширити світогляд дитини, розвинути у неї допитливість, дати відповіді на запитання з історії та розвитку автомобілебудування. Кольорові ілюстрації чудово доповнюють, здавалося б, не зовсім легкі для сприйняття юним поколінням текст. Дякуючи прекрасному оформленню, книга витримує чіткий баланс між технічністю та пізнавальністю. А на цьому це всі новинки літератури цього тижня. До нових читацьких зустрічей!